Я видалив всі відосики, тому що мені треба було очистити сюди камеру. Це якщо що, ми вже маємо. Це вже для нас перша частина, але ми розвилися. Ой, це четверта частина, але і перший сезон зомбі-апокаліпсис після виживання і руйнування на поїзді.
Що це заброшка? Це не
На поїзд. Ми зараз йдемо на поїзд. Йдемо на поїзд, чекаємо звідси.
Опа, я знайшов поїзд.
Єва грає з нами. Виживання після руйнування на поїзда в зомбі-апокаліпсисі. То прикольно грати. Якщо що, Єва, не матюкайся, тому що я це все знімаю. Це буде на моєму аккаунті.
Ау.
Ні, Єва, не розкажу, я не тримаюся. Все, давай, я тримаюся.
Поїхали.
Єва, в мене телефон, якщо вилетить, то все. Йому вже майже. Мені його подарували в 4 роки.
Не треба, не треба, не треба, не треба.
Єва! Єва, цей телефон ще не готовий помирати, йому тільки 4 роки. Єва, цей телефон не має померти, йому тільки 3 роки. Ай.
У мене самої є телефон.
Ой, точно, цьому телефоні вже 4 роки. Яке? Зупиніть! Зупиніть цей поїзд.
Я вмію. Я зупиню.
Я граю з нами. Та чесно, прикольно. Заброшки, вишки.
Катаємо, поки його нема.
Мені треба залізти, почекайте, я ще.
Давай, я катаю.
Та, тікаємо на поїзді.
Але я можу зупинити. Ні.
Блядь, телефон, сука, ти живий?
Та не де?
Боже, ви зупиніть! Тиму, ти.
Все, давай. Передай. Катай, катай. Катай.
Та Це дуже епічно, що ми ганяємо поїзд.
Ай, воно. А ви бачили, як я квіти несла?
Та, бачу.
Блядь.
Є!
Там! Побігли вже прям. Вже прям побігли. Будем, зачекай, попав, не дістанемо від А в мене є малі зомбі.
Слухайте, Маріка, знаєш що? Я забув, що я з самого початку гри мав 35 ящиків.
Як?
Ні, ну по грі.
Ну як? Та тихо йде. Назар, ходи сюди! Стійте! Пасажир! Стійте! Я так буду. Стоїть поїзд! Тормозить! Та нащо ти тормозиш? Ладно, вас садик. Мама! Мама, він не сказала. Побіжала. Будемо разом.
Де я? Я знов тут. Без нікого. Це сама секрета. Боже мій. Я забув, що я відео знімаю. Надію, що вони за мною приїдуть. Та ні, ти не можеш.